Це відео вже сміливо можна вважати військовою хронікою. На ньому ракетний катер Чорноморського флоту «Івановець».
Этот катер оснащен очень грозным оружием. Четыре крылатые ракеты класса «Москит» при попадании в цель способны потопить крупный авианосец. Уникальность данных ракет заключается в их высокой скорости и невозможности определения радарами противника.
У сюжеті з РосТБ на навчаннях ракетний катер знищує всі ворожі об'єкти, які в нього були запущені. А це вже реальні кадри атаки Івановця українськими дронами, і тут в нього пройшло все не так гладко, як у сюжеті. 6 морських дронів українського виробництва «Магура В5» успішно атакували Івановець. Це призвело до детонації крилатих ракет «Москіт» на борту і в результаті затоплення судна. Затоплення Івановця визнали і російські воєнкори, але попадань, за їхніми словами, було вдвічі менше.
МРК «Ивановец» затонул во время отражения ночной атаки ВСУ на Севастополь. Корабль принял на себя три попадания морских дронов. Экипаж до последнего вел борьбу за сохранение судна на плаву.
Ракетний катер виконував дуже важливу функцію. Після того, як Росія вийшла із зернової угоди влітку 2023-го, вона постійно тримала два такі кораблі в озері Донузлав. Це західна частина Криму. І за потреби катери ставали у вогневу позицію у мису Тарханкут. І своїми ракетами могли знищувати будь-яке надводне судно у північно-західній частині Чорного моря.
Уничтожение вот этого катера «Ивановец» сейчас, она серьезно усложняет, значит, нашему противнику выполнение задачи, ну, возможного блокирования судоходства в северо-западной части Черного моря.
Українські військові спіймали момент, коли Івановець виходив із озера Донузлав та здійснили атаку морськими дронами «Магура». За останні 10 років ракетний катер створював багато проблем для України у Чорному морі.
Івановець брав участь у російській агресії проти України. У 2014 році блокував українські кораблі у бухтах під час вторгнення до Криму. У 2022 році брав участь у морській блокаді чорноморських портів. 2023 року під час навчань Чорноморського флоту Російської Федерації розстріляв як мішень корвет «Тернопіль» Військово-морських сил України.
Вартість втраченого корабля становить орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. Це вже 13-й військовий корабель ВМФ Росії, котрий пішов під воду після початку повномасштабного вторгнення. Україна планомірно перетворює Чорноморський флот на флотилію, а якщо так піде й далі, то згодом військових кораблів РФ у Чорному морі може взагалі не залишитися.
Уже из 13 десантных кораблей, ну, два десантных корабля полностью уничтожены и два серьезно, значит, ну, подранены. Из четырех подводных лодок, которые были в Черном море, осталось три. Это важно, чтобы целенаправленно день за днем выбивать вот такие носители Наиболее такого, ну, скажем, сильного оружия противника. Уничтожение этого катера заключается в том, что Россия теперь стала иметь меньше средств для нанесения ракетных ударов в море.
Тепер Івановець на дні моря і може передати привіт колишньому флагману ВМФ РФ крейсеру «Москва». За попередніми даними, разом із катером під воду пішов і весь екіпаж, а це приблизно 40 висококваліфікованих моряків.
Все цели поражены, все ракеты попали в цель.